Сьогодні художник може створювати своє мистецтво з будь-чого. Нещодавно до Києва приїхала зірка, митець, який малює свої картини за допомогою кольорових надкрил комах. Якщо чесно, видовище неймовірне. сьомого лютого до Києва завітав відомий бельгійський художник, скульптор, режисер та сценарист Ян Фабр. Його називають одним із найважливіших художників сьогодення, символом світового авангарду. Про найвищий статус бельгійського майстра свідчить, наприклад, те, що в дві тисячі восьмому році він був удостоєний ретроспективної виставки в Паризькому Луврі, чим можуть похвалитися лише одиниці сучасних художників. Фабр часто працює на межі дозволеного, порушує гострі політичні та етичні питання, тому цілком закономірно опиняється в центрі скандалів. Так було і в дві тисячі десятому році, коли в Києві бельгієць представив провокативну інсталяцію «Фонтан світу». Проте цього разу відкриття експозиції Фабра в Пінчук-арт-центрі пройшло на диво спокійно. Художник представив дві справді вражаючі серії робіт – «Данина Ієронімусу Босху в Конго» і «Данина бельгійському Конго». Експозиція налічує тридцять шість масштабних мозаїк, два десятки скульптур і два великих триптихи. Фабер зробив безпрограшну ставку, поєднавши незвичність техніки і матеріалу робіт із гострими історичними питаннями, та ще й додав до цього культурних алюзій. Для виготовлення полотен художник використав мільйони надкрил великих тропічних жуків – златок. Любов до комах, вочевидь, передалась Фабру від прадіда, який був відомим ентомологом. Покриви тіл златок дуже тверді і відрізняються яскравим блискучим забарвленням. Фабер досяг віртуозної техніки в роботі з цим матеріалом. Він фактично малює за допомогою світла, використовуючи надкрилля в якості призми. Кольори постійно змінюються від насиченого темно-зеленого до темно-синього. Таким чином, одне і те ж полотно з різних позицій виглядатиме інакше. До речі, митець на відкритті запевнив, що власноруч не вбив жодної комахи. За його словами, у Конго, Малайзії чи на Карибах златок їдять щодня, після чого залишаються гори крил, які і скуповує потім художник.
He is using these scarabs to paint with light because the of the scarab is very specific.
Він використовує цих жуків, щоб малювати світлом, тому що крильця цього жука у формі призми, і коли світло пробиває їх, вони розкриваються мільйонами кольорів.
It's like prismatic wings. When the light hits it, it breaks open in million colors. So the moment that you move the also the topic is very is very interesting because it shows how
І тема, мені здається, дуже важливою, адже він розповідає про колоніальне минуле, тобто про аполітичне минуле.
colonial past, which means history.
Щодо сюжетів, то у першій частині виставки митець розповідає про закріпачення мільйонів конголезців, про звірства, які відбувалися над ними, і про жадібність колонізаторів, які розкрадали природні багатства країни. Чого вартий один лише факт того, що клей для поштових марок виробляли з кісток закатованих в Конго людей. Фабер зображує логотипи брендів і товарів компаній, причетних до організації варварських злочинів, якими так пишалися бельгійські промисловці кінця дев'ятнадцятого століття. У другій частині художник досліджує абсурд і жах згаданих подій у більш символічній манері, крізь образи картин Босха. Ці роботи є потужною критикою безумства, яке виникає крізь втрату людьми життєвих орієнтирів. Краса самих картин мимоволі вуалює жахливість зображених сюжетів. Втім, про страждання, яких зазнали жителі Конго, нагадують розвішані в кожному із залів черепи. В зубах міцно зажаті то батіг, то мачете, то чотки з хрестом, предмети, що символізують поневолення. Переходячи від картини до картини, мимоволі замислюєшся, що кількість жуків, яка пішла на їх виготовлення, співмірна з числом винищених та постраждалих за роки колоніального минулого. Загалом можна сказати, що виставка Яна Фабра вийшла дійсно якісною, насиченою та глибокою. Відвідати її можна буде до двадцять сьомого квітня.